Да,
На коліна. На коліна, блядь. Справиться.
Жахливі кадри дикого катування. Знесилена жертва благає пощади. Тирану на колінах обіцяє виправиться.
Я не справлюсь.
Да, прощения.
Булахівка, Павлоградський район. Саме тут відбувалися події на відео. Повірити важко, що це невеличке село живе у тотальному страху. Один необережний вчинок місцевим тут може коштувати навіть життя. Всі, з ким нам вдалося поспілкуватися, навідріз відмовляються говорити на камеру та показувати обличчя. Люди бояться, що наступною жертвою можуть стати саме вони. Чоловік залякав буквально все село.
Вряд ли кто так на экран скаже, потому что страшно, понимаете, страшно. Что ничего, что тогда.
А залякав селян Євген Гаврилюк, той самий кат з резонансного відео. Чоловік вже не вперше тероризує місцевих та навіть власних родичів. Однак щоразу йому це сходило з рук.
Його немає, нічого святого, нічого. Ні матері. Він оце міг матір і батька це. Той гулянка, там щось батько неправильно сказав, він підійшов отак, узяв матір і батька. За двір виніс, викинув.
Ба більше, місцеві подейкують, чоловік був ватажком банди, яка і наводила у селі свої порядки. Жертва ж з того самого відео Євген Дудник. Люди кажуть, він теж співпрацював з Гаврилюком, проте не раз страждав від його агресії. Геть потрощене вікно, по якому стріляли, кажуть селяни. Це дім того самого Євгена, над яким і знущався місцевий кат. Разом з жінкою та дітьми чоловік був змушений покинути рідний дім та поспіхом виїхати з села через страх помсти. Натомість друзі сільського тирана твердять, ці дикі кадри просто неправильно зрозуміли, озвучують свою версію.
Та то відео, то вони понапивалися, дуріли. Це з моїм однокласником, з моїм кумом вони. І все. А комусь просто це на руку. <laughs> Гуляли день рождення, ті понапивалися, ну робити їм нічого. Ну,
Кажуть, це відео навмисно оприлюднили, аби підставити Гаврилюка.
багато, скільки треба, ну які бандитизми. Ви гляньте, ну, бандитизм, <laughs> одні лахи стоять возле двору. Так що бандитизму ніякого. Взагалі в нього фірма була по строїтельству, він ну, грамотний хлопець. Ну, випиває, да, це таке, тут в селі всі п'ють.
Злий жарт, що вийшов з-під контролю, чи реальне катування людини. Що саме зафіксовано на цих кадрах, встановлює поліція. На час слідства Євгена Гаврилюка вже взяли під арешт, як і іншу фігурантку відео, його співмешканку, яка активно підбурювала до насильства.
За фактом подій на відео поліцейські відкрили два кримінальні провадження. Це стаття 127 та стаття 146 Кримінального кодексу України «Катування та незаконне позбавлення волі». Всі особи, які на цьому відео, вони встановлені, підозрюваним вручене повідомлення про підозру за вчинення вказаних злочинів. Це чоловік та жінка. Триває досудове розслідування.
Якщо провину катівників доведуть, їх чекає до 6 років тюрми. Однак є нюанс. Євген Гаврилюк – фігурант ще однієї кримінальної справи. Чоловік роками незаконно рубав ліс. Тож, яке покарання чекає на сільського кримінального авторитета та чи залишить він у спокої односельців, слідство покаже.